Дорогі брати і сестри, за вашими численними проханнями ми зібрали для вас недорогий набір з трьох одиниць для оберегу вашого дому і збереження християнських традицій у родині. Ціна мінімальна і символічна. У кінці цього ролика ви дізнаєтесь більше. Нехай береже вас Господь і весь ваш дім.
Господи Ісусе Христе, Спасителю мій і надіє моя, я зранку схиляю серце своє перед Тобою і дякую Тобі за новий день, що Ти подарував мені. Дякую Тобі за те, що очі мої знову відкрилися, щоб бачити світ, який Ти створив. Дякую Тобі за подих життя, який наповнює груди мої, і за те, що рука Твоя невидимо оберігала мене вночі. Дякую Тобі за хліб, який маю на столі, і за тепло мого дому. Дякую Тобі за рідних і близьких, яких Ти поставив поруч зі мною. Дякую Тобі за все видиме і невидиме добро, яке Ти посилаєш у моє життя. Господи Ісусе Христе, визнаю, що я є грішний і що часто мої слова і вчинки не відповідають Твоїй святій волі. Визнаю, що моє серце не завжди чисте, і думки мої не завжди світлі. Прости мене, Господи, за те, що забуваю молитися, коли маю достаток. Прости мене, коли нарікаю у скорботах і сумнівах. Прости мене, коли гордість торкається мого серця, і я думаю, що можу щось зробити без Тебе. Бо без Тебе я ніщо, і без Тебе життя моє втрачає сенс. Очисти мене кров'ю Твоєю чесною і дай мені серце нове, що прагне Тебе і шукає Тебе кожного дня. Ісусе Христе, нині зранку я підношу руки свої до небес і прошу Твого благословення на цей день. Благослови всі дороги мої і всі справи мої. Благослови серце моє, щоб воно було лагідним і смиренним. Благослови працю рук моїх, щоб у ній було Твоє світло. Благослови рідних моїх, щоб вони були під покровом Твоєї благодаті. Господи Ісусе, укрий мене від зла, що підстерігає на кожному кроці. Захисти мене від небезпек і бід, що можуть зустрітися в дорозі, від лукавих людей і від тих, хто бажає мені зла. Захисти мене від хвороби і від неспокою, що хоче вкрасти мир серця мого. Постав ангелів своїх поруч зі мною, щоб вони стерегли мене на всіх шляхах моїх. Ісусе мій, Ти є світло моє. Провадь мене Духом Святим, щоб кожен мій крок був угодний Тобі. Дай мені мудрість у словах і розсудливість у діях. Дай мені терпіння у скорботах і радість у випробуваннях. Дай мені любов, що все покриває і все прощає.
Господи Ісусе, сьогодні я прошу Тебе не тільки за себе, але й за всіх моїх рідних і близьких. Благослови їхні домівки і їхні серця. Благослови їхні думки і наміри. Благослови їхню працю і відпочинок. Наповни їхній день миром і радістю, щоб вони відчували Твою присутність поруч. Укрий їх від зла, що ходить у світі, і збережи їх від усякого лиха. Господи Ісусе, я віддаю у Твої руки дітей наших. Оберігай їх у школі і на вулиці, дай їм мудрість і послух. Наповни їхні серця добротою і чистотою. Нехай вони зростають у вірі і в любові до Тебе. Я віддаю у Твої руки старших наших. Підтримуй їх у немочах і даруй їм мир у серці. Нехай кожен їхній день буде наповнений світлом і вдячністю. Я віддаю у Твої руки друзів і знайомих. Благослови їхні дороги і допоможи їм знайти шлях до Тебе. Ісусе Христе, я молюся за тих, хто нині в скорботі і у хворобах. Простягни руку свою милості і зціли їх. Утіш тих, хто плаче, і підніми тих, хто впав. Будь підтримкою для самотніх і відкинених. Даруй силу тим, хто втомився, і світло тим, хто заблукав у темряві. Господи Ісусе, благослови наш народ і нашу землю. Збережи її від усякого розділення і від усякого ворога. Даруй мир і спокій у наші доми і у наші серця. Дай нам силу любити один одного і прощати. Дай нам мужність стояти у вірі і не відступати від істини. Ісусе Христе, провадь мене у справах моїх цього дня. Дай мені серце, що чує голос Твій, і очі, що бачать добро. Допоможи мені бути світлом для інших і свідком Твоєї любові. Нехай через мої слова і вчинки прославляється ім'я Твоє. Я дякую Тобі, Ісусе, за те, що Ти завжди поруч зі мною. Дякую Тобі, що чуєш молитви мої і відповідаєш на них у своїй мудрості. Дякую Тобі, що любов Твоя не має меж і що милість Твоя обновлюється кожного ранку. Дякую Тобі, що Ти є Господь мій і Спаситель мій. Господи Ісусе, я піднімаю очі до Тебе і серце своє відкриваю Тобі. Ти є початок і кінець усього. Ти є життя моє і сила моя. Ти є світло, що розганяє темряву, і дорога, що веде до правди. Я довіряю Тобі цей день, що стоїть переді мною. Кожну хвилину, кожну справу, кожну зустріч. Нехай у всьому буде Твоя воля.
Ісусе, я прошу, щоб Твій Дух Святий супроводжував мене на кожному кроці. Дай мені слова, щоб говорити правду, і мудрість, щоб уникати зла. Дай мені лагідність, щоб не ображати інших, і терпіння, щоб зносити труднощі. Допоможи мені сьогодні бути уважним до людей поруч і бачити в них Тебе. Бо кожна людина є образ Твій, і кожен має цінність у Твоїх очах. Я прошу Тебе, Ісусе, щоб серце моє було вільне від страху і тривоги. Бо Ти сказав, що не потрібно турбуватися про завтрашній день, бо Отець Небесний знає все, що потрібно мені. Допоможи мені довіряти Тобі, як дитина довіряє батькові. Навчи мене бачити Твою руку навіть у дрібницях і дякувати Тобі за все, що маю. Господи Ісусе, захисти мене і моїх рідних від усякого зла, що може трапитися цього дня. Вбережи нас від небезпек на дорогах, від випадків, що несуть шкоду, від хвороб і від спокус. Стань нам щитом і фортецею, бо Твоє ім'я є міцна вежа, і хто прибігає до Тебе, той у безпеці. Я прошу Тебе, благослови працю рук наших, благослови землю нашу, щоб давала добрий плід. Благослови працю вчителів і лікарів, благослови тих, хто служить для добра людей, благослови кожного, хто сьогодні стає до роботи, щоб принести хліб у свою домівку. Нехай у всьому буде Твоє благословення. Господи Ісусе, я віддаю Тобі також усі наші скорботи і турботи, бо Ти сказав: «Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас». Я приходжу до Тебе з вірою, що Ти є джерело миру і відпочинку. Забери з серця мого тягар і наповни його радістю. Ісусе Христе, дай мені силу сьогодні бути вірним Тобі навіть у малому. Дай мені мужність свідчити про Твою любов там, де панує ненависть. Дай мені здатність приносити надію там, де є розпач. Дай мені серце милосердне, щоб я міг допомагати тим, хто потребує підтримки. Я молюся за тих, хто сьогодні прокидається у смутку і не бачить сенсу жити. Простягни їм руку і покажи, що Ти є життя і що в Тобі є надія. Я молюся за тих, хто втратив віру і охолов у любові. Поверни їх на дорогу правди і зігрій їхні серця. Я молюся за тих, хто далеко від дому і від рідних. Будь для них отцем і другом. Господи Ісусе, я віддаю у Твої руки цей день і все, що він принесе. Я знаю, що без Тебе я нічого не можу зробити, але з Тобою я зможу пройти будь-яку дорогу і подолати будь-яку трудність. Тому нехай сьогодні кожен мій подих буде для слави Твоєї.
Дякую Тобі, Ісусе, за цей новий день, дякую за сонце, що сходить і нагадує про Твоє світло. Дякую за повітря, що наповнює груди мої, і за воду, що втамовує спрагу. Дякую за хліб щоденний і за дах над головою. Дякую за родину і за друзів. Дякую за церкву Твою святу, де я можу чути Слово Твоє і причащатися Твого тіла і крові. Господи Ісусе, я підношу до Тебе останні слова цього молитовного звернення і хочу, щоб вони були сповнені любові і вдячності, бо все, що я маю і ким я є, належить Тобі. Ти є моє життя і моя радість. Ти є світло, яке розганяє темряву, і правда, яка звільняє. Я дякую Тобі за ніч, що минула у спокої. Дякую за новий день, що Ти дарував мені і моїм рідним. Дякую за те, що Ти є з нами завжди, навіть коли ми не відчуваємо цього. Бо Твоє слово істинне і обітниці Твої вірні. Я славлю Тебе, Ісусе Христе, бо Ти помер заради мене і воскрес для мого спасіння. Я славлю Тебе, бо Ти зійшов у світ, щоб дарувати людям вічне життя. Я славлю Тебе, бо Твоє ім'я є вище від усякого іншого, і в ньому є сила і спасіння. Господи, нехай цей день буде наповнений вдячністю і прославленням Тебе. Нехай мої вуста завжди будуть відкриті для молитви, і серце моє для Твоєї любові. Нехай же моє життя буде хвалінням для Тебе, Господи. Нехай кожна справа буде жертвою вдячності. І нехай я завжди залишаюся у Твоїй любові, бо Ти є Альфа і Омега, початок і кінець. І Тобі належить уся слава, честь і поклоніння нині і по віки віків. Амінь.
Дорогі брати і сестри, цей набір коштує всього двісті п'ятдесят гривень. Це символічна ціна за святині, які принесуть у дім світло віри. А всі інші ікони та їхню вартість ви зможете побачити у спеціальному ролику за посиланням.
Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.